Друзі, зацвів мій кактус, якому вже більше 30 рочків. Принесла я його зі школи, коли була, друзі, в другому класі. Наша вчителька, як завжди, попросила діток розібрати квіточки на літні канікули. Я, друзі, мешкала від школи дуже далеко. Квіточок було небагато в класі, і дітки дуже швидко їх порозхвачували, кому який більше подобався. <laughs> Друзі, кактус залишився стояти на підвіконні. Розпочався ремонт класу, і його винесли в коридор. Він тоді був ще зовсім малесенький. Завишки, друзі, ну десь приблизно 15 сантиметрів. Одна його грушка була переломлена навпіл, а іншу грушку дітки потикали олівцями, ще й написали на ньому «Оля плюс Рома дорівнює сердечко». <laughs> Друзі, мені стало так шкода цього нещасного кактусьонка, що я набралася сміливості та забрала його додому. Дома я його полікувала, і вже наступної весни він мені віддячив одною дуже запашною квіточкою. Я була на 10-му небі від щастя. І з того моменту, друзі, розпочалася моя безмежна любов до всіх квіточок на світі. <laughs> Друзі, в мене є декілька відеороликів про цього велетня. Я тепер хочу кожного року робити відео саме про те, скільки раз за літо цвіте мій кактус Ехінопсис акантокаліциум. Починаємо рахувати, друзі. В минулому році кактус проквітував рівно 7 раз за літо. В цьому 2023 році, 1 березня, з'явилися перші 12 бутонів. Друзі, розвивалися ці бутони, стрілочки, аж 2 місяці. І тільки 30 квітня вони відкрилися. Друзі, як завжди, дуже ароматні, аромат стояв по всій хаті. Але квіточки трималися 3 дні, не більше, а потім зів'яли. Та вже, друзі, кактус мій знов заклав нові бутони. Чекаємо на нове цвітіння мого красунчика. <laughs>